Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Стартуємо в осінь. Уже такі прохолодні ранки нас радують, а можливо, декого не дуже радують, тому що ще доволі спекотно вдень, але вже таки відчувається осінь, відчувається осіння прохолода і хочеться, знаєте, полежати, вкритися пледом і щось пов'язати. Звичайно, не навлежки пов'язати, а сидячи і з якимсь смачненьким, тепленьким напоєм. Я ще ніяк не ввійду в ритм чаю, <laughs> тому що якось влітку зовсім мало його пила. А от під осінь вже якось інколи хочеться чаю, але ще якось в мене немає такого, знаєте, великого бажання пити чай. Ну, можливо, тому що ще не зовсім прохолодно вдень. Так от, запрошую вас у свій влог. Зараз ви подивитеся нарізочку з того, що я знімала вам, здається, протягом 2 тижнів. І потім з вами зустрінемось. Привіт, дівчатка! Насмажила гору відбивних. До речі, кляр робила такий класний, він не стікає, але прийшлося все відважувати. Думаю, спробую. На одне яйце 140 грам борошна, 150 мл молока, 2 столові ложки сметани, одна чайна ложка куркуми, але це за бажанням, сіль і спеції. Дійсно не стікає і вистачає його на дві таких величеньких відбивних. Не відбивних, а два філе курячих таких величеньких. Десь, можливо, грам 700, можливо, навіть 800 за два. Тут у мене їх 4, бо я насмажила багато. <laughs> Приїде моя студентка і хочу, щоб було їй що з собою дати, вистигнуть і складу в морозилку, щоб вже було все готове, тому що вона прийде на один день, не хочеться його витратити, стоячи на кухні. Тому якось так. І так, вчора вам знімала, показувала сукню, сьогодні вже тільки горловина від неї. Ну, якось так, ну, нічого не зробиш, мені не подобалося те, що виходило, і я вирішила це все розпустити ось аж до цього моменту. Одягла просто на спиці, ще нічого не планувала в'язати, просто розпустила, і я думаю, що сьогодні я в'язати не буду, тому що в мене щось немає настрою на цей процес, треба щось інше. А інше у мене це шкарпетки. В'яжу шкарпетки, зараз покажу. Ну, ось тут так у мене вийшло з зворотнього боку, подвійна така горловинка. І я надіюся, що це буде такий якийсь досвід для мене – розпускати, в'язати сукню.
І так, наступний мій процес, точніше, він не наступний, він паралельний. Це шкарпетки. В'яжу із залишків пряжі. Тому у мене тут мікс такий. Мікс-мікс. Спочатку я розпочинала від носочка. Ось такою фіолетовою. Це італійська пряжа, і це італійська шкарпеткова пряжа, ось ця. І мені здалося, що їх, в принципі, можна поєднати. І тут трішки залишилося на резиночку, я думаю, вистачить мені на дві шкарпеточки. Тут хочу вив'язати ось цю пряжу також в нуль. В мене, до речі, є шкарпетки з неї зв'язані, ось такі вони. Я їх ношу, дуже класні, дуже класні. Просто зараз покажу пряжу, що це за пряжа. Ось, Калзетерія, 80% меринос, 25, 420 метрів на 100 грам. Італійська пряжа, я задоволена. У мене шкарпетки вже я два сезони в них відходила. І це я так ходила, знаєте, навіть у взуття, то вони не протерлися. Тому хороша, достойна пряжа, я би сказала. Так, і п'яточку тут в'яжу, у мене ось така синя Alize Superwash якийсь, не пам'ятаю, чи Comfort Socks, чи просто, не буду казати, Alize Superwash. Не Artisan. І я на одній шкарпетці вже вив'язала, вона так гарно збігається ось цим синім кольором, який є в ось цій палітрі кольорів такої пряжі. І я трішки додала сюди, щоб в мене п'яточки були такі темні. Це десь на розмір 26, я думаю, десь на 40-й буде. Тому вже дійшла ось тут до п'яточки, розділила і хотіла вас запитати, якщо я організую таку групу, мабуть, в Telegram для в'язання шкарпеток, це буде безкоштовно, просто на певний час ми об'єднаємося і будемо разом в'язати шкарпетки. Кому цікаво, в принципі, можете залишити коментар, і я щось придумаю, якесь запрошення, і я думаю, що ми, хто не вміє в'язати від носочка, розпочнемо в'язати від носочка шкарпетки, зв'яжемо п'яточку цікавеньку якусь, яку ми вирішимо. Ну, я зазвичай в'яжу підкову, здається. Так, п'яточка підкова або французька, її так ще називають. Вона мені дуже подобається, дуже просто в'яжеться, і тому я якось от на ній, і мені подобається, як вона сидить на нозі. І в чоловічих шкарпетках, і в жіночих шкарпетках вона виглядає досить класно. Тому, якщо вам цікава буде така ідея, в принципі, можна щось придумати.
Нове підключення, новий день, і ось яку красу він мені приготував. Але ж це не одна квіточка. Ось тут же вгорі ще одна є. Ось вона. Вони вам на камеру здаються такі великі, насправді вони не дуже великі. Уже осінь дається в знаки. І ще навіть там он бутончик є, і десь ще там один он є. Ну, одним словом, трішки балують. Ось тут ще одна квіточка буде квітнути колись, якщо не відпаде бутончик. І ось тут ще один буде колись тут, також, якщо не відпаде. Ну, червона квітла. А ще, дівчатка, напекла ось гору коржів для Наполеону. Син мене все діставав, щоб я <laughs> зробила Наполеон, але, чесно, була така спека влітку, кухня в мене невелика і жаритися на ній просто не було бажання ніякого. А вже трішки така спека впала, і я сьогодні вдома, якось начебто нікуди не планую їхати, якщо нічого не зміниться, звичайно. То я вирішила порадувати його, а також донька, мабуть, приїде, і посмакувати наполеончиком. Зараз зварю крем і буду перемазувати. До речі, за рецепт, якщо будете питати, є на каналі. Класний, простий, швидкий. Це у мене одна порція, тобто він виходить величенький такий. Тому завітайте у рубрику «Смаколики» і знайдіть там Наполеон. Просто просте тісто, простий крем, але дуже і дуже смачно. Смачніше набагато, аніж оці всі покупні. Дивіться, що у нас робиться. Лє дощ в один момент, і тут ще сонце світить, з іншої сторони набігла хмара і просто злива. У нас давним-давно не було дощу, трошки сьогодні зранку. Ну, такого я <laughs> 3 місяці точно не бачила, такої зливи. Ось якось так. Осінь, осінь на вулиці. Не дарма я вікна 2 дні тому помила, то зараз дощ мені їх вимиє. Добре, що балкон не встигла помити, то він мені зараз помиє якраз в ту сторону нахилений дощик. Ось що тут робиться. І вимите вікно буде. Супер. Супер, що я його не мила. Веселка, мабуть, буде, бо з тої сторони сонечко. Подивіться на оцю рукодільницю. Мій робочий диван. Тут в'яжу шкарпетки.
<laughs> Уже трішки залишилося. Хочу вив'язати ось цю пряжу в нуль. Уже дві шкарпетки одночасно, ну, підв'язую там по декілька рядочків, щоб уже завершити. Також ось тут рахую реглан погон свій. Вирішила сукню, ту, що я розпустила, в'язати реглан погоном. Дякую, Наталю, за ось ці ручки. Гарно, до речі, тримаються. У мене спиці номер 3, і я надягла, то так, ну, зафіксовані нормально, не злітають. Тому що ось оці у мене є заглушечки ось такі, то вони з цих спиць злітають чомусь. Можливо, тому що вони м'які, не знаю. А ось ці не злітають, тримаються гарно. Так от, сиділа, думала над сукнею, що ж з нею зробити. Мені ж хочеться її в'язати. В'язання приємне, пряжа суперова. Я переодягла уже на спиці, на маленькі, згадала, що я їх купувала. Ну, коротше кажучи, тут уже в мене процес <laughs> пішов. Тобто він уже пішов і знову вернувся, і я вже знову розрахувала, скільки мені потрібно розворотів робити на росточку. Хочу в'язати реглан погон. Оце валяється, це не просто хтось роздягнувся і покинув і побіг. Це моя водолазка. Це я витягла її з шафи. І я намагалася згадати, як я в'язала реглан погон. Ось тут я його в'язала. Але у мене до нього були питання, тому що я дивилася тоді декілька відео, як це все в'яжеться. Я зв'язала, начебто гарно, але насправді все не так гарно, як може здатися. Тому що я це вже зрозуміла тільки в процесі носки. Складений лежав. Дивіться, зовсім маленький росточок вийшов. Ну і коли я розпочала, витягла виріб цей, розпочала дивитися деякі відео з розрахунками, з ось цими підрахунками рядів і так далі і тому подібне, скільки там потрібно сантиметрів. Ну, мене це починає вибішувати, я не можу, так? І я дійшла висновку, я придумала, мені, знаєте, як ото яблуко по голові дало, і прийшов мені такий Прозріння прийшла до мене ідея, як це зробити. Я буду знімати відео, хочу зняти відео, як я буду робити, і якщо воно у мене вийде все, то, звичайно, ви побачите це відео як майстер-клас. Якщо не вийде, то вже ж не буде. Ну, поки що так, ділюся з вами. Це я знімаю такі невеличкі шматочки, нарізочки для свого влогу. Тому поділюся, покажу, що в'яжу і що планую, а далі вже видно буде, як карта ляже, тому що, ну, ми знаємо, яке у нас життя. І ми знаємо, яке у нас в'язання. От в'язала, в'язала сукню і тепер маю тільки такий комірець. Але нічого страшного, все зв'яжеться. Було б натхнення, було б бажання і мирне небо над головою. До наступних підключень. Добрий ранок. Ранок починається з приготування їжі. Сьогодні субота, я вдома, і вчора мене заманили млинцями з грибами та м'ясом, з курочкою. То я вчора зробила заготовочки, а сьогодні хочу це все зараз в блендер кину і зроблю таку начинку. Ось у мене тут курочка, буду її зараз блендерити. Потім зблендерю так само грибочки і змішаю трішки, на смак спробую, і будуть млинці. Не знаю, чи покажу вам готові млинці, але планую їх робити. Ось таке у мене тісто для млинців. Приготувала і смажу їх потрішку. Смажу на двох сковорідках, щоб було швидше. Дуже не підсмажую, щоб не були дуже темні. Але як виходить, ми ж знаємо. Перевертаю їх, до речі, не знаю чому. Чомусь мені ось такі перевернуті більше подобаються і смакують. І вже, звісно, начинку ось я приготувала. Ось так вона виглядає. І швиденько накрутила вже налисничків. Ось такі вийшли млинці з м'ясом та грибами, чи то налисники з такою начинкою. Ну, кому як подобається, той так називає. Добрий ранок. Приготувала каву і планую щось новеньке зв'язати. Принаймні спробую. Є така ось у доньки пряжа плюшева. Мені потрібно такі невеличкі презенти дівчатам зробити. Я ж щось таке планую, покажу, якщо вийде.
Ось так, дівчатка, промайнули мої одні вихідні, вже й інші минають. Вчора був такий шалений, бешений день. Я вирішила зробити якесь типу генерального прибирання в квартирі. Син каже: мамо, добре, що у нас тільки <laughs> квартира, а не приватний будинок, бо ми б тут цілий тиждень прибирали. Ну, десь воно так і є. Я не знаю чому, але вікна відкриті, повно пилу. Начебто і прибираєш так на протязі тижня, і кожні вихідні, що вихідних, а наче, ну, таке прибирання, і майже кожного дня мили підлогу, тому що знімали всі дорожки. На літо я не люблю, коли спекотно, ходити по доріжках, а коли вже ось так похолодає, то хочеться вже, щоб ноги ходили по чомусь такому теплішому. Вже ношу свої шкарпеточки, тобто не шкарпеточки, а сліду. Одягла я свої слідочки, вже десь там в Reels виставляла, в сторіс. Тому ходжу в них. Хто не пам'ятає, то я, мабуть, уже те відео видалила, не вставлю його. Ну, одним словом, ходжу в своїх слідочках зв'язаних і паралельно щось в'яжу. А точніше, більше розпускаю, ніж в'яжу, тому що. Але про все по порядку. Зв'язалися у мене ось такі шкарпеточки, я показувала вам в підключеннях, де я їх в'язала. Це із залишків пряжі, їх дві в мене шкарпетки, ось одна на блокаторі, інша так. Доволі непогано виглядають. Це підуть вони на подарунок моїй подружайці, тому що ті, що я їй в'язала, такі з такої ниточки з переплетеннями, мені прийшлося терміново зробити презент і подарувати ці шкарпетки ще одній своїй знайомій. Ну, бувають такі випадки, коли потрібно щось подарувати терміново і немає, знаєте, щось такого, а були шкарпетки, і я вирішила їй спрезентувати. Ці також я просто розпочала, потім згадала, що я ж ті подарувала, і вже з цими переплетеннями я не встигну їх зв'язати. І тому я зв'язала ось такі прекрасні, мені здається. Це повністю італійська ниточка, і одна, і інша. Так що ось таку пару чудову я зв'язала, і я думаю, моя подружайка буде дуже задоволена. Я вже їй, звичайно, там колись в'язала такі однотонні в неї були шкарпетки, також вони були з хрещеними петлями. Ні, там, здається, якийсь візерунок такий ажурний спереді був. А ці ось будуть просто такі шкарпеточки, хай використовує чи для сну, чи куди вона собі їх хоче використовувати. Далі, дівчатка, я Розпочала для шкарпетковий календар та своєї доньки розпочала в'язати шкарпетки з Alize Wool Time. Ось така пряжа лежала, і я трішки там робила прибирання, коли була донька. І вона каже: мама, коли ти нарешті мені розпочнеш з цієї пряжі осінньої в'язати шкарпетки? Кажу, доця, на цьому ж тижні і розпочну. І я її не підманула. Ось, в'яжу вже шкарпетку, п'ятка вив'язана. Потрібно виходити на холявочку. І якось так у мене от просувається робота. Цікаво лягає пряжа. У роботі пряжа дуже і дуже класна, але вона мені здається затовстою. Ну, це такі шкарпетки, знаєте, для дому, для сну, у взуття вони не підуть. Пряжа лягає якось досить цікаво, але це можливо тільки тому, що я в'яжу з середини моточка. Можливо, якби я навпаки в'язала, можливо б якось воно було по-іншому, не знаю. Але це для себе, для доньки. Я взагалі вважаю, що зараз шкарпетки навіть різнокольорові і різнобарвні носять в залежності, як кому подобається. Тому вони має місце бути, ця пряжа. І ось так. Така п'яточка. До речі, я цю п'яточку дуже і дуже полюбила, вона в мене дуже класно виходить, і я вже якось ті, що в'яжу носочки від носка, то я майже завжди роблю ось таку п'ятку. Чомусь бумеранг мені не подобається, як вона сидить на ніжці, саме в мене, в доньки. І вона також сказала мені, більше з такими п'ятками не в'яжи, вони якось сповзають. Тому я в'яжу ось цю п'яточку французьку і насолоджуюсь процесом. Думала, вона якась велика, але одягла собі на ногу і нормально все гарно виглядає. Це просто із-за того, що пряжа досить товстенька, то ось так і виходить. В принципі, я задоволена. Розмір нормально сів на ніжку. У мене нога така сама, як у доньки, тому я приміряю на себе і в'яжу. Так, я нагадаю, що тут 200 метрів у 100 грамах. Досить така товстенька ниточка. Я звикла до тонесеньких шкарпеточок, таких як тут. Але, ну, що маємо, те маємо. Тому буде так, як є. І в'яжу на спицях, здається, номер 3. Зараз перевірю. Так, дійсно, спиці номер 3. Тому що у мене дві таких пари, одна 2,5 вона лежить, а ця трієчка ось на таких спицях в'яжу. І полотно досить таке, знаєте, я би сказала, щільненьке, але не забите. Так що якось так.
Ставлю маркерочки через 10 рядів, щоб не рахувати лічильником. Я не знаю, я не люблю лічильник на пальці, він мені чомусь заважає. Коли це не шкарпетки, можливо, і використовувала, а так майже не користуюся. Тому ось такий у мене процес. А ще, дівчатка, я таки хочу відправити посилку своїй подружці. І в неї там двоє дівчат, і я вирішила зробити їм такі невеличкі презентики у вигляді <laughs> зміючок. І так як символ наступного року це змія, і я розпочала в'язати. А тепер от думаю, що я щось зв'язала, мабуть, не тим гачком я зв'язала. Одна у мене оце четвіркою, а це трійкою в'яжу. Мабуть, ой, 3,5, точно, не той гачок схопила. Ну, це взагалі, я не знаю. Так, потрібно перев'язати буде ось цю, тому що в'язала не тим гачком. <laughs> Дивлюся, одна голова більша, одна менша. Як таке може бути? Пряжа з одного клубка йде. Ой, очі мені десь вже купили, їдуть, ніяк не доїдуть. Тому я перев'яжу, здається, ось це все. І буде у мене щось інше. Ось це перев'яжу. Так що розпочала ще дві зміючки і вже одну, оцю з першого разу, а цю щось я мудрую, мудрую, ніяк не домудрую. Ну нічого, перев'яжу. Так що ось такі у мене процеси. Сукня поки що на тому самому етапі, який був, але, ну, що зробиш, не можу я все встигнути і одразу. Так що, дівчатка, бажаю вам гарної осінньої погоди, теплого вам чаю, поки що трішки теплого такого повітря. Не скажу, що спекотного, але тепленького, воно ще нам потрібне. Здоров'я вам, благополуччя і не хворійте. Пока-пока.